Всім привіт! О, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Привіт, тіпа. О, Боже. Дома тут не дуже все весело. Того, що курчата, ото я вам порозповідала, що хворіли. Що в цьому році воно зовсім не все так, як треба, особливо з курчатами. Ну, в принципі, з індичатами, з гусенятами все чудово. Тьфу-тьфу-тьфу. Ніхто не хворів, все добре. Хоча зазвичай індичата хворіють. А в цьому році, як почали хворіти курчата, до сих пір продовжують. Вже що не давали, які ліки не давали, все одно частина вже ми порубали їх, частина пропала. Ну, кажу, як є. У планах зменшувати поголів'я. Ну, бачите, не ростуть, отакі ходять нещасні, і не вмруть, і не живуть. Ось, зменшувати поголів'я, дивитися, тільки залишати самих сильних, прививати птицю. Ось, і якось так. На зиму будемо лишати зовсім мало всього, буду показувати про нього, розповідати про це все, що лишилося. Але розширятися точно не буду, того що хто його знає, кажуть, зима буде важка з цією війною, з цим всім. Бачите, ці червоні голошийки гарненькі. Будемо їх також вирубувати. Так, що ви тут? Кабануси трошки підросли. Да, мої кабанусі, Кнопка. Курочки біжать. Дивляться, що я тут роблю. Кабаноси. Ей! Кабаноси, привіт! Привіт! А де Кнопа? А ось Кнопа. Кнопу ніхто не гладив без мене. Ніхто. А кабанос? Кабанос. Зараз впаде. Вже ледь стоїть, дивіться, зараз буде падати. Диви, диви, хилиться, хилиться вже її. Клинить на бік. Давай. Ну давай, кабануся. Мама каже, я їх не гладила, бо того що. Ух ти, зараза така. Того, що каже, о, все, впала. Не хочу до неї звикати. Все одно її треба буде рубати. Що там, колоти? Ні, рубати це жорстко дуже. Ось, то вона її не трогала. А я її трогаю, я її люблю. Ну і що, що вона буде на м'яско? Все одно ж тваринку треба любити, навіть якщо вона на м'яско. Мама теж любить, але не хоче прив'язуватись. Да, маленька свинка. Ти моя така свинка. Ти Кнопка. Кабаносу, ти до сих пір не хочеш? Давай. Ну, може, хоч трохи тебе поглажу? Не хочеш? З'їдають багато яблук. Ну і плюс гранулу два рази на день їдять. О, диви, може, зараз впаде теж. Диви, де чухається. Кабанос. Все, лежить. Вставай. А то лежиш, як породіля.
Так, каченята бігають періодично на вулицю з вулиці. Води нема, до речі, треба наляти їм води. Кохінхінів я ж частину продала, частина лишилася. Що ви тут, Петька? Дивлюся, вони линяють зараз активно. Індичата зараз на тій ділянці бігають, вони тут живуть, там, де й жили. В принципі, то. Ну, а курчата, з курчатами не все ок. Не все добре. Вон, бачите, такі нещасні, он два. Бентамочки тут. Що тут лишилося їх? Що, та що теж на ножки впала, чи що? Ну? Кш-кш-кш. Вставай. Ось вони, їх небагато тут лишилося. Ну, знаєте, як почалося ото, я ж кажу, що не пробувала, що не давала, все одно пропадали і пропадали. Мені здається, що це може бути, чи, я не знаю, мікоплазмоз, може якийсь, чи що. У нас же ж паводок був, можливо, активізувалися бактерії чи віруси і приплили з сусідніх ділянок на нашу. Та й щось занеслося у двір. Але доросла птиця все добре, а тільки молодняк. А може з яйцем. Я ж брала яйця в різних господарствах, може з яйцем щось занеслося і молодняк хворіє. Австралорпи більш-менш, є курчатка, які взагалі нормально. Ось, а частина все-таки не дуже. Ось. Так що такі справи. Хто питав, цікавився, розповідаю, що наче більш-менш деякі, а деякі пропадають. До сих пір вже це, напевне, місяця два продовжується. Ось там трохи лишилося таких. Вон, бачите, є гарненькі. Вже ростуть, видно, що гарні курочки, а є, які не ростуть зовсім. Вже що їм давати, які ліки, я вже навіть не знаю. Таке також буває. Знаєте, як ото, може, хто зглазив, наврочив, не знаю. Нема що навіть і показувати. Червоні голошейки бігають там, з того боку. Тіпунька, малий, ти що тут робиш?